Насичене життя – то ваш ключ до відкриття сповненого радістю життя, яке Бог задумав для вас.
Бог бачить нас у світлі того, ким Він знає, Він може бути в нас, якщо ми виберемо вірити Йому і рухатися в тому напрямку, в якому Він говорить нам іти. Боже серце відкрите до Його народу. Біблійне відкриття провадять вас у дорозі до справжньої свободи.
Немає значення, з чим ви зіткнулися зараз. По той бік є світло, і Ісус допоможе вам його знайти. Немає значення, наскільки ви відчуваєте себе ув'язненими. Ви також можете звільнитися.
Вийдіть на дорогу до кращого Божого життя для вас.
Якщо Ісус є Господом вашого життя, то Бог ваш Отець. У нього доступні необмежені ресурси, щоб забезпечити кожну вашу потребу. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет Коупленд і Деніс Берк відкривають бажання Отця благословляти вас.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимося, хвала Богу. Отче, ми радіємо сьогодні в Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Твої плани, те, що Ти запланував зробити, те, що Ти запланував для нашого життя, є більшим від нашого минулого. Воно є більшим від нашого майбутнього. Воно велике. Ще до заснування світу у Тебе був намір благословити це місце і благословити нас в ньому. І ми приймаємо це сьогодні. І ми просимо Тебе відкривати себе нам і в нас все більше і більше. І ми віддаємо Тобі хвалу і честь в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Брате Деніс, я дуже радий.
Хвала Богу. О, так. У нас цікаве дослідження.
Знаєш, Денісе, перед тим, як ми вийшли в ефір, я думав, потрібно навчитися, навіть у важких ситуаціях.
In the midst of hard spots. And some of the hardest spots
І буває, що найважче становище – це тоді,
are when maybe nothing disastrous is going on, but you're just tired, wore out, disgusted, mad, and just about had me, and just, I'm tired of being done like this.
коли не відбувається нічого катастрофічного. Але ви просто втомлені, ви виснажені, остогидли самі собі, злі і думаєте, я втомився від того, що я такий.
And you start feeling sorry for yourself, and then
І ви починаєте себе жаліти. І тоді Не знаю, чому я не можу кинути все це. І таке інше. Тож сідайте і проповідуйте собі, поки не станете щасливі.
Так.
Проповідуйте на цю тему. Саме тому ми докладали стільки зусиль, щоб розробити наші веб-сайти, всі інші матеріали. Ви можете зайти на наш сайт KCM.org і знову переглянути ці передачі.
Так.
Саме для цього ми випускаємо їх в ефір. Це мета Деніса, це наша мета, це суть наших служінь. Але і нам потрібно робити те саме. Мені потрібно виходити на свій ганок, і я кажу: гаразд, Кеннете, а тепер слухай уважно. І ви починаєте звертатися сюди, і ви проповідуєте собі і повертаєтеся на те місце, де ви повинні бути, відновлюєте свою віру, а потім йдете і робите щось приємне для своєї дружини.
Вірно, так. Так.
Амінь. Ідіть і купіть їй щось гарне.
Подбайте про це.
Амінь. Так.
І зробіть це правильно, так?
Так. Амінь. І вийдіть звідти з посмішкою на своєму обличчі.
Слава Богу. Так.
Амінь. Хвала Богу. Знаєте, я навчився цього вже давно. Господь показав це мені. Він сказав: служи їй хорошими речами. І тієї миті він говорив про дім, про який ми молилися, чи є на те його воля будувати його чи ні. І саме в цьому будинку ми живемо зараз. І він сказав: послужи їй цим будинком. Це частина твого процвітання. І з роками він навчив мене ніколи нічого не стримувати від неї. Тому що ми з тобою, згідно з Божим підпорядкуванням, ми любимо наших дружин, як Христос
We love our wives even as Christ loved the church.
полюбив церкву. Він нічого не стримує від нас.
He doesn't withhold from us. That's right. No, his
Вірно.
Нічого. Його обітниці то так і амінь.
promises are yes and amen. When she comes in,
І коли вона заходить в
Він дає щедро.
don't even make jokes about it.
магазин, навіть не жартуйте з цього приводу.
Well, you know, it's good for her and bad for me.
Ну, знаєте, це добре для неї, але погано для мене.
Shut up. Don't talk that way under any circumstance.
Ні. Просто замовкніть.
Так.
Don't talk that way to other people.
Не говоріть так за будь-яких обставин.
Don't
Не говоріть так іншим людям.
ever down spouse out.
Ніколи, ніколи не принижуйте свою дружину чи чоловіка перед іншими людьми.
No. Lift them up. You build them up. You got to live with them.
Ні-ні-ні-ні.
You build them up, praise God.
Ніколи цього не робіть. Піднімайте їх, збудовуйте їх,
Так.
And I called her in.
адже вам жити з ними.
I said, baby, now listen, I'm going to tell you, go in there and find something big, pretty,
Зміцнюйте їх, хвала Богу. І я покликав її до себе, і я сказав: Люба, послухай. Іди в магазин, знайди щось велике і гарне і купи це для себе.
Так.
Go spend the whole thing.
Витрять все.
Так.
Yeah.
Благословляючи її, ви благословляєте одночасно і себе.
Так, я благословляю і себе.
Yes, sir.
Так.
Так.
And, of course, knowing Gloria, I mean,
І, звичайно ж, знаючи Глорію, я впевнений, що вона не йде і не тринькає гроші.
she doesn't go
Вона цього просто не робить. І вона не робить цього не тому, що вважає це
blow
Вірно.
неправильним.
because it's wrong.
Вона не робить цього тому, що просто не хоче.
She doesn't do that because she doesn't want to. Yeah. I mean, that's just
Так.
Це її характер.
Вікі теж така.
І Вікі теж така.
Вікі теж така.
Але коли з'являється те, чого вона насправді хоче, краще зійдіть з її дороги, тому що вона обов'язково зробить все, аби це здобути.
Так. Обов'язково, і вона повинна це зробити. Так, без сумніву.
І це завдяки тому, що ми стали Божою праведністю.
Так.
Тому що в нашому лексиконі немає слів «ми не можемо собі цього дозволити».
Ні. Ні.
Одного дня я сказав, я почув, як хтось по телевізору сказав, у нас такий великий борг, що тепер його ніхто не може виплатити. І я погодився, так, це правда. І Господь одразу ж докорив мені. Він сказав, за кого ти себе вважаєш, що ти говориш такі слова? Трильйони для мене не проблема. Він сказав, якщо ти будеш вірити мені і слухатися мене, я можу дати тобі ці гроші, щоб виплатити весь державний борг. Ти можеш стати власником Сполучених Штатів.
Слава Богу.
І він запитав, де ж твоя віра? Він одразу ж зупинив мене, припини говорити так.
Припиніть таке говорити, припиніть думати мірками нестачі та інших подібних речей.
Припиніть думати цими мірками. Я вірю, що Бог виведе цю країну з боргу. І я знаю, яка це радість.
Амінь.
Я сам вільний від боргів вже понад 50 років.
Я це приймаю.
У мене немає жодного боргу.
Так. Так.
І я знаю, як це бути вільним від нього. Але краще поверни нас назад до нашої теми.
Це все добре.
Амінь.
Знаєте, ми розглядали це синівство і те, про що молився Ісус, щоб відбувся цей перехід, і Він зайняв би ту позицію, де би Він зміг сісти по правиці престолу Божого, а ми сиділи би разом із Ним, залишаючись на цій землі, але проявляючи Його силу.
Into that role where he would be seated at the right hand of the throne of God, and here we would be seated with him and yet still on the earth and demonstrating.
Все Його служіння було відкриттям.
His whole ministry was a revelation.
Мене дуже сильно вразило це з самого початку його служіння.
In fact, it struck me so strong that from the very beginning of his ministry, he started to use that terminology that nobody used in that day, where he called God his Father.
Він почав використовувати ці терміни, які в його час ніхто не використовував. Він називав Бога своїм Отцем.
Так. Так.
Nobody talked like
Ніхто не говорив так.
І це засмучувало цих людей.
that. Made the religious people just so angry because he was bringing God down to such a common level in their mind.
Це так розізлило релігійних людей, тому що вони в своєму розумі звели Бога до якихось ординарних речей.
Коли найбільший вчений в історії людства
In history came out with E MC,
винайшов формулу V дорівнює mc квадрат,
and he's the one that correctly revealed gravity.
саме він, до речі, був тим, хто вірно відкрив силу тяжіння.
He's the one that correctly revealed these different things.
Він відкрив і інші речі. Але як саме містер Ейнштейн зробив це?
Now, how did Mr. Einstein, how did he do that?
Як йому це вдалося?
He made the scientific wanted to because he said, I just simply asked God, sir, how did you do this?
І всі науковці так рознівалися, що хотіли його вбити, бо він сказав, я просто запитав у Бога, Господи, як ти це зробив? Потім він подумав, якби я був Богом, як би я це зробив?
And then I thought, now, if I was God, how would I do this?
І він розповідав.
And he said, it seemed like I was up there looking down, and that's what I saw.
І мені здалося, що я дивлюся зверху вниз, і ось що я побачив.
Wow. Oh, they got mad.
Як вони рознівалися?
Oh, you can't do that.
Так не можна робити.
See, their sin consciousness and law-minded, even though some of them religious men, some of them not.
Розумієте, їхня гріховна свідомість і законницьке мислення, хоча деякі із них були релігійними людьми, але далеко не всі.
But he wasn't religious minded at all.
Проте у ньому зовсім не було релігійного мислення.
Some of them thought he was
Дехто вважав, що він атеїст,
Так.
He was not.
але він не був атеїстом.
Strong.
Він був сильним віруючим в Бога.
Так.
He wouldn't join in their religious
Він просто не хотів приєднуватися до їхніх релігійних ідей.
Так.
Think about it. That's what opened it up to him.
Подумайте про це. Ось що це відкрило для нього.
Дивно, чи не так?
That he would dare
Що він наважився, що він думав, якби я був Богом, як би я це зробив?
Що він наважився думати інакше. Якби я це зробив?
І він сказав: Господи, покажи мені. Якби я був Богом. Він сів і подумав, і тоді сказав: мені здалося, ніби я просто піднісся і все побачив згори.
Так.
Ось для чого прийшов Ісус.
Щоб Ісус викликав роздратування у релігійних людей цими словами.
Ось чому вони так гнівалися.
І все-таки Ісус зробив правильно все з самого початку. Пам'ятаєте, коли він ще хлопчиком залишився в Єрусалимі, його сім'я пішла, йому було всього лише 12 років, як сказано в Біблії. Він залишився у храмі, а рідні пішли додому, а потім повернулися, щоб пошукати його. Він сказав: «Хіба ви не знали, що я повинен займатися справами мого отця?» Він висловився правильно з самого початку.
В той час так не було.
В той час, коли для нас це вже звичайне мислення, ми постійно це чуємо. Але так не було тоді. Ніхто так не говорив. Хоча Бог відкрив себе таким чином, він проголосив Давидові, що прийде той, кому я буду отцем, а він буде моїм сином. Він проголошував і пророкував це про Господа Ісуса.
Звичайно.
Він відкривав батьківство Боже. Але ніхто не думав про Бога як про батька. Ніхто не знав, що можна так думати про Бога.
Вони проповідували закон, а не благословення.
І в цьому не було справжніх стосунків, принаймні не такі, як ми їх розуміємо і як ми бачимо їх зараз через те, що зробив Ісус. І впродовж всього свого служіння Він використовує цей термін. Проте було цікаво, коли Він сказав це, коли навчав їх молитися. Він сказав: моліться так, «Отче наш, що живеш на небі». Він не сказав «мій батько». Він не говорив про відкриття, що Бог є його батьком. Справа була в тому, щоб відкрити, що Бог буде нашим батьком.
Пам'ятаю, що він сказав через кілька хвилин після того, як воскрес з мертвих. Він повернувся до Марії і сказав: «Розкажи їм про мого Отця і Отця вашого, про Бога мого і Бога вашого».
Так. Так.
Цікаво, правда?
Так.
І починаючи з цієї миті, в його очах вони були рівними.
Так.
Рівними разом з ним в Отці, тому що саме так він молився. Він готував це у 17 розділі Євангелія від Івана, а потім Бог це втілив.
Так. Так. Він відкрив Боже ім'я, виявив Його славу, дав нам Його слово. Всі ці речі відкривають нам, ким є Бог. І Бог виявляв себе через Ісуса, як наш небесний батько.
Ти сказав дещо перш ніж ми розпочали сьогоднішню передачу. І це й досі лунає в мені.
Churning <laughs> around in me.
Я висловлю це таким чином.
I'll put it this way, their mindset was, we seek God.
Вони думали, ми шукаємо Бога,
Так.
і його нелегко знайти.
And he's not easy to find, and he's very secluded.
Він дуже ізольований, і він ніколи не шукає нас.
But we
Але коли прийшов Ісус, то Він сказав: ні, Він шукає нас. Ми для нього є більш важливими, ніж будь-що інше.
Так.
І він почав розповідати їм історію про загублену вівцю.
Так.
Yeah.
І він залишив всю отару, щоб знайти загублену.
Так.
Just to go get that one.
Лише щоб знайти загублену
Так.
And that was, in fact, in Luke 15, I want us to look at that because in Luke 15 is where he gives that story, the parable of the shepherd who would leave the 99, go get the one.
вівцю. І в 15 розділі Євангелія від Луки, давайте відкриємо його, тому що в 15 розділі Євангелія від Луки, де він розповідає цю історію, притчу про пастуха, який залишив 99 овець, щоб знайти загублену. Він також подає іншу притчу, розповідає про жінку, яка загубила монету.
He also gives another parable, talks about the woman who lost a coin.
У неї були монети.
She had coins, lost one of them, and she just looked everywhere through the house.
Одну з них вона загубила і обшукала все, весь будинок, поки не знайшла цю одну монету.
One coin.
А тоді вона покликала всіх своїх подруг радіти,
That's right.
Вірно?
бо вона була дуже щаслива, що знайшла її.
Так. Ці дві притчі. Ісус розповів дві притчі про
The shepherd and that woman.
Це дуже важлива частина історії.
пастуха і про жінку.
Because the picture Jesus was
Дуже, тому що Ісус зображав образ Божий. І знаєте, всі, хто чув, як Ісус розповідає про пастуха, також знав сказане в псалмах «Господь то мій пастир».
of and you know, everybody that would have heard Jesus talk about would have also known the Psalms, the Lord is my shepherd,
І вони розуміли, що в образі пастуха
Так.
that God was the picture that Jesus was showing of what the shepherd was going to do.
Ісус зображав Бога. Він наполегливо шукав цю загублену вівцю, але це було зовсім новою думкою для людей.
He would pursue that lost sheep.
Він приніс їм нове поняття, щоб відкрити дещо
This was something that was not in people's minds. And Jesus was shifting this to reveal something about God.
про Бога.
So he gives this parable about the sheep and that one that he pursued.
Отже, він розповідає цю притчу про овець і про ту, яку він шукав.
He gives the parable about this woman, goes after that coin.
Він розповідає притчу про жінку, яка шукає монету, а потім він розповідає історію про одного чоловіка.
Then he goes into this story of a certain man.
Це не просто притча.
And not just a parable, but a certain man, somebody that apparently he would have known this And here's this father.
Був певний чоловік, очевидно, що він мав би знати цю сім'ю. І от цей батько.
Він говорив так.
Talking.
Наближалися до нього всі митники і грішники, щоб послухати його.
Many drew near unto him the publicans and sinners.
Фарисеї та книжники нарікали та й казали: приймає він грішників та їсть з ними.
The Pharisees and scribes murmured, saying, sinners and eats with them. And he spoke these parables.
А він їм розповідав цю притчу, говорячи: як ви думаєте, коли він розповідав про цього чоловіка, люди, до яких він звертався, впізнали цю сім'ю?
When he was talking about this guy, don't get the people I believe so. I believe
Вірю, що так.
Думаю, впізнали.
so. It said it was a certain man.
Бо в ній він сказав, що був один чоловік, який мав двох синів.
Так. Думаю, впізнали. Так.
And he's showing the whole picture of how God will treat sinners.
Отже, цим він показав, як Бог буде ставитися до грішників. Він не проганяє їх, не віддаляє від себе.
He's not running them off, casting them out.
Він наближає їх до себе. Він хоче, щоб вони були з ним. Саме ця картина викликала у фарисеїв такий спротив.
And that was the picture that the Pharisees struggled with.
Але Ісус відкрив їм, що це є бажанням серця самого Бога.
But Jesus was revealing God.
Денісе, я пам'ятаю ті часи в своєму житті, бо я на кілька років старший від тебе. Якщо пригадати перші дні служіння Біллі Грема, а також покоління до нього, коли Дуайт Муді прийшов і проповідував, що Бог любить грішників, скажу вам, в нього хотіли відібрати ліцензію проповідника.
You go back and then when Dwight Moody said God loves sinners,
Ті люди говорили: Бог полюбить вас після того, як ви приймете спасіння.
away from him.
Бог не любить грішників.
After you get saved.
Бог ненавидить гріх.
And God don't love
Як він може любити грішників, якщо він ненавидить гріх?
Так? Боже мій, це дивовижно, правда?
sin.
Wow.
І це мислення притаманне поколінню прийомних дітей, яке було зосереджене тільки на законі.
Так. Вірно.
А Ісус, кажу вам,
Вірно.
Він зруйнував цей старий будинок.
Oh, he hit it hard.
Він завдав йому серйозного удару.
He hit it heavy.
І говорячи про цю конкретну подію, він описує цю сім'ю, цього батька, і ми називаємо цю історію історією блудного сина.
And in this particular event that he talks about, he describes this family, this father. We call it the story of the prodigal son, which is fine.
І це припустимо. Однак слово «блудний» – це цікаво.
The word prodigal, though, this is interesting.
Слово «блудний» в англійській мові означає марнотратний, саме тому ми використовуємо це слово, щоб описати цього юнака.
The word prodigal means wasteful, and that's why we use that word to describe that boy.
Проте в англійській мові воно не лише означає марнотратний, а воно також означає бути щедрим, надмірним.
But it doesn't just mean wasteful. It also means to be lavish, to be extravagant. When I caught that one day, I realized, in fact, I wrote a chapter in one book I wrote a while ago on knowing God, where I the prodigal father, because this is a revelation of an extravagant father, a overwhelmingly lavish father.
І коли я збагнув це одного дня, я усвідомив, до речі, певний час тому я написав книгу про пізнання Бога, і в ній є один розділ, який я назвав «Щедрий батько», тому що це відкриття про марнотратного батька, надмірно щедрого батька.
Добре сказано.
And so it just struck me that that word prodigal, which really ain't in the text necessarily, depending on but the point is we use that word, but it's a revelation about a father that is far more lavish and extravagant than this boy was with.
І мене вразило, що це слово «блудний», яке, до речі, не обов'язково вживається в оригінальному тексті, залежить від того, який переклад ви використовуєте. Але справа в тому, що ми використовуємо це слово, хоча це є відкриттям про батька, який є набагато більш щедрим і марнотратним, ніж був марнотратним його син.
And so that's the picture. But here, let me go through this story a little bit, because there's a few details in it that are so big.
Ось цей образ. Дозвольте мені трохи розглянути цю історію, тому що в ній є декілька деталей, які є дуже важливими.
It tells, in fact, let's just jump in here.
Давайте почнемо з 11-го вірша.
Verse 11, a certain man had two sons. The younger of them said to the father, Father, give me a portion of goods that falls to me.
У чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку».
And so he divided to them his land.
І той поділив між ними маєток.
Між обома.
Так, між обидвома.
Yeah, to both of them.
Дав не лише одному синові, але обидвом. Він покликав їх і сказав: гаразд, те, що я хочу зробити для молодшого, я не робив для старшого.
Так.
Отже, він одразу ж вирішив цю справу з ними обидвома.
Відразу ж з обома.
Because this young son asked for
Тому що молодший син попросив про
Одразу ж.
Not many days after, this young son gathered all together, journeyed to a far country, and there wasted his possessions with prodigal or wasteful living.
це. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно або блудно.
Now, I just find this interesting.
Ось що я знаходжу цікавим.
This boy, we don't know what's going on in this house, but man, he wanted out.
Ми не знаємо, що відбувалося в цьому будинку. Але цей юнак хотів звідти податися.
Так.
And he didn't just want to leave the house.
Він не просто хотів залишити цей будинок, він не просто хотів залишити це село, він
He wanted to leave the village. And he left the country.
Так.
залишив країну.
He went as far away from home as he could get
Він зайшов так далеко від дому, як тільки міг.
Він зайшов достатньо далеко, щоб знайти фермера, який розводив свиней.
to find a pig farmer. That wasn't going to be local.
Фермер, який розводив свиней.
Не в його місцевості, запевняю вас.
Тобто це не було в його місцевості.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні.
That's what he did, didn't he?
Саме так він вчинив, правда ж? Він пішов
He went
Він пішов до язичників в якусь поганську країну.
і
somewhere to get far away.
пішов туди, де він міг би бути далеко.
Now, a lot of households have a lot of trouble.
Послухайте, у багатьох сім'ях є багато проблем.
Our household may have trouble, your household may have trouble, but this was trouble in this house.
В нашому домі можуть бути проблеми, у вашому домі можуть бути проблеми, але це було проблемою у цьому домі.
This father of how God will deal with anybody, even when things are in trouble.
І цей батько став образом того, як Бог буде ставитися до людини, навіть коли вона має проблеми.
Now listen, he goes along in this. This young boy, he gets into that foreign land.
Послухайте, коли цей юнак потрапляє в чужу країну, в Біблії сказано, якби ми прочитали далі, ви би побачили, що він сказав.
The Bible says, if we were to read on, you'd see he said he came to himself one day. He wasted all of his possessions. He had gotten a job
Тоді він спам'ятався.
Він розтратив все своє майно, він отримав роботу годувати свиней, що для єврейського юнака не було належною роботою. Але він спам'ятався, і він склав промову. Він усвідомив, що в домі його батька є наймити, що живуть краще, ніж він. Він був у такій халепі, що хотів їсти їжу, якою годували свиней. Я чув, що називають помиями. Я ніколи не годував свиней, але цю їжу називають помиями. Не знаю, яким голодним треба бути, щоб захотіти їх їсти.
Запевняю тебе. Ні, ні. Повір мені на слово. Ти би не захотів їх їсти. Ти би не захотів бути там.
Гаразд.
І я би не захотів бути в такому хліву.
Так. Я б зовсім не хотів цього.
Ні, ні, ні. Я стояв і дивився, як вони їдять ці помиї. Я спостерігав, як мої бабуся, дідусь, як моя мама виливали це ціле відро помиїв у корито.
Так. Напевно, не смачно.
Послухай, не смачно. І немає з цим нічого спільного.
Як би там не було.
Ти би не захотів їсти разом з ними, запевняю тебе.
Отже, наскільки голодним був цей юнак?
Так.
Він був у халепі, але він хотів їсти. Проте він спам'ятався і склав невелику промову. І в цій промові він вирішив повернутися додому свого батька і проголосити перед ним цю промову із трьох пунктів. Я згрішив, я не гідний зватись твоїм сином, я повернувся, щоб бути наймитом у цьому домі. У цьому полягала його промова.
І він сказав собі: я скажу батькові, візьми мене, як одного із своїх наймитів.
Так?
Я не гідний бути твоїм сином. Зроби мене своїм наймитом. Я навіть не маю права просити про це. Потрібен буде твій вплив, щоб повернути мене в цей дім. Принаймні, як наймита. І він думає, слуги не захочуть мати зі мною нічого спільного. Він думає, вони мене зненавидять.
Вірно.
Адже чому мені мають дозволити жити в їхньому приміщенні чи споживати їхню їжу? Я навіть не маю права бути там, тому батькові потрібно буде посприяти мені навіть у цьому.
Щоб бути просто наймитом.
Так, щоб бути наймитом.
Але знаєте, коли батько почув це, коли юнак повернувся, і батько почув, як той почав свою промову, він не захотів слухати далі.
І він повторив все слово в слово.
Так він почав свою промову.
Він трохи потренувався, але батько не дозволив йому дійти до цього пункту.
Так? Батько не дозволив йому зайти далі, ніж «я негідний», бо тієї миті, коли він сказав, що негідний, батько відразу ж все зупинив.
Він одразу ж зупинив його.
Ми не будемо це читати, але це образ, який Бог хоче донести людям. Бог хоче мати сина, і Біблія розповідає про те, як цей батько, коли син лише з'явився на горизонті, цей батько побіг, щоб зустріти його. Він обійняв його, поцілував і привітав. Не було жодної мови про те, а що ти зробив з усіма тими грішми, які я дав тобі?
І таке інше.
Можете собі уявити, який запах ішов від цього хлопця? Ти говорив, що ніколи не годував свиней.
Ніколи.
А я?
Я виріс у Лос-Анджелесі.
Так. Тому ти не знаєш, який від нього йшов запах, але я знаю. І послухай, ти би не захотів поцілувати його в шию, запевняю тебе.
Мабуть, то був сморід.
Але співчуття.
Так.
Як там сказано в 20-му вірші? І вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем.
Так. Він відчув, яким зболеним був цей юнак, яким пригніченим, наскільки він заплутався. Батько любив його.
Він навіть не чув запаху. Це його зовсім не відвернуло.
Навіть більше. Він обійняв його, поцілував, хотів притулити до себе. І притулив.
Денісе, якби він знайшов свого сина в цьому хліву, він би перестрибнув через паркан, схопив би цього хлопця і витягнув би його звідти.
Так.
Я маю на увазі
І відразу би почав обіймати його.
одразу ж, на місці.
На місці.
На місці він би відштовхнув від нього цих свиней.
Саме цю картину прийшов показати Ісус.
Так.
Картина не змінилася. Ось у чому це послання.
Він впав йому на шию, він обійняв його.
Ось до чого ми залучені.
І я бачу, його коліна підгиналися. Тож він просто впав йому на шию. Ось мій син, ось мій хлопчик.
Так любив його. Мій хлопчик повернувся.
Так.
Не мій негідний син, якого я візьму як наймита.
Так.
Ні, мій син.
Мій син вдома.
О, слава Богу.
Так. А наш час вичерпано. Ми продовжимо цю тему на наступній передачі. Ми одразу ж почнемо з цього.
Так.
Амінь.
Так слід це зробити.
Ми з Денісом повернемось за хвилину.
Now, if you've never, ever actually made Jesus the Lord of your life, I want to show you something.
Якщо ви ще не приймали Ісуса Господом свого життя, я хочу показати вам тут дещо.
This is the biggest thing you will ever hear in your entire life.
Це найважливіше, що ви можете почути в своєму житті.
Now, listen.
Послухайте.
We were talking about God, and Jesus told this, taught this.
Ми говорили про Бога. Ісус говорив про це, навчаючи.
It was the centerpiece of his ministry.
Це було центральною частиною Його служіння.
I'm here because God wants you.
Я тут, тому що Бог хоче вас.
I'm here because he loves you.
Я тут, тому що Він любить вас.
God so loved the world that he sent his only begotten Son, that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting.
Бог так полюбив світ, що послав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне.
He's pursuing.
Він простягається до вас.
Now, listen to this in 2 Corinthians chapter 5.
Послухайте, що написано в другому посланні до Коринтян в 5 розділі.
This is so mind-boggling that therefore, if any man be in Christ, he's a new creature.
Це просто вражає. Тому-то, хто у Христі, той нове створіння, старе минуло, і ось сталось нове.
Old things are passed away, and all things become new, and all things are of God, who
І все від Бога, який вже примирив нас з собою в Ісусі Христі
has already reconciled us to himself by Jesus Christ, and has given to us the ministry of reconciliation.
і дав нам служіння примирення. Він вже зробив це. І в своєму розумі
He's already done this.
він вже вирішив кожну гріховну проблему,
He has, in his mind, already settled every sin problem that's against you.
яка свідчить проти вас.
And now look at this.
Подивіться далі.
To know that God was in Christ reconciling the world unto himself, not holding against them their trespasses, and has committed unto us the word of reconciliation.
Щоб ми знали, що Бог у Христі примирив з собою світ, незважаючи на їхні провини, і вклав в нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа.
Now we are ambassadors for Christ, as though God did beseech you, or pray you, or beg you.
Наче Бог благає через нас або просить вас. Ми благаємо замість Христа.
We pray in Christ's stead.
Примиріться з Богом.
You be reconciled to God.
Примиріться з Богом.
He's already accepted you.
Бо Він вже прийняв вас.
Now you accept him.
І тепер ви прийміть Його.
That's when the change happens,
Ось коли відбувається зміна,
Так.
because he's already decided.
тому що Він вже прийняв рішення.
Salvation has already been released.
Спасіння вже було вивільнене. Праведність прийшла на вас, і вона йде слідом за вами з того дня, як ви були відокремлені від утроби своєї матері.
Righteousness has come upon you and been following you ever since that day you were separated from your mama's womb. And at any second during that time, I found out later that any moment in any nightclub, in any bum place, I don't care, in any ditch on earth, any pig pen on earth, I could have said, Jesus!
І в будь-яку секунду. Згодом я зрозумів, що в будь-яку хвилину, в будь-якому нічному клубі, в будь-якому негідному місці, немає значення де, в будь-якій ямі на землі, в будь-якому хліві на землі, я міг би сказати «Ісусе», і спасіння би
It was right there. The Apostle
Ісусе.
виявилося.
Paul, Saul of Tarsus, on the way to kill another Christian, just shouted, Lord!
Коли апостол Павло, Савл із Тарсу йшов дорогою, щоб вбивати християн, він вигукнув «Господи!»
Shortest
Це найкоротша молитва спасіння, описана в Писанні. Помоліться, будь ласка, разом зі мною. Моліться вголос. Ісусе,
Ісусе,
увійди в моє серце.
увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Я каюся в гріху.
Я каюся в гріху.
Сповни мене своїм Святим Духом.
Сповни мене своїм Святим Духом.
Я приймаю Тебе, Господи, як Ти прийняв мене.
Я приймаю Тебе, Господи, як Ти прийняв мене.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Якщо ви помолилися разом з нами, то повідомте нам. Напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані. І ми надішлемо вам книгу «Все це Він зробив для вас». До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.